Юїя Вісландер. Мама Му катається на санчатах. Читає Оксана Ардан. Була зима. Корови стояли в хліві у своїх стілах. Усі, крім мамиму, вона й не відходила від вікна і дивилася на двір Тось постукав у шибку. Мама Му -ма відчинила вікно, то прилетів ворон. Привіт, вороне, мовила вона. Бачив дітей. М -м. «А то ж. відповів ворон. Безліч разів. <крив> Вони катаються на санчатах, провадила далі мама Му, -ма. як же їм весело. Ти тільки глянь, вороне. Господарева донька мчала швидше за вітер. Санчата перехилялися так, що сніг розлітався на всі біч. Вона повертала їх то сюди, то туди, і мало не наскочила на кілочок та вчасно схаменулася. А ось і горбочки її стало підкидати то вгору, то вниз, і довгенько підкидало. Але вона не впала. Ну й швидкість, а ондечки пеньок. Вона мало не наскочила на нього та вчасно звернула вбік. Санчата перекинулися, вона випала з них і покотилася в сніг. Як же їй було весело, вона так сміялася. Кар. Але ж вона випала з санчат. вигукнув ворон. Однак регоче, додала мама Му. Як тим дітям весело. Му!» Мовив ворон. Мені здається, вони більше лежать у снігу, ніж сидять на санчатах. Що ж тут веселого? Очевидно, так задумано, сказала мама му, Щоб випадати з санчат та сміятися. Гаразд, але тоді навіщо їм санчата? спитав ворон. Можна просто. Лежати в снігу і сміятися, якщо це так весело. Ходімо туди, падьоренько мовила мамаму. Куди? уточнив ворог. До дітей на пагорб, Ворони!» До дітей? На пагорб? Ворон наморщив лоб. Чого? Попросимо в них санчата. Думаю, нам їх дадуть. Господареві діти. Дуже добрі. Ворон спурхнув угору. Генекра. крикнув він і похитав головою. Ніхто не змусить мене спускатися з пагорба на санчатах. Звісно, му. мовила мама му. Та я вірю, що ми спустимося разом. му тільки не разом з коровою! кровою. Кррр! Мені треба додому. Ворон відчинив вікно. Він квапився і вже розправив крила, щоб летіти. Так, тобто ні, сказала мама. Ми. Я не подумала, мабуть, нічого не вийде. Не вийде? перепитав ворон і опустив крила. А то ж, — відповіла мама. Му, на санчатах є кермо. Але я не можу правувати, бо не маю рук. Та й ворони не катаються на санчатах. Не катаються? Повторив ворон і обернувся до неї. Крім того, ти теж не вмієш правувати, сказала мамаму. Я не вмів, говорився ворон, Підступив ближче і випростався. Безглуздо затія, вороне, сказала мама. Навіщо нам просити санчата? Адже ніхто з нас не зможе правувати. Ніхто з нас не зможе? Ворон випнув груди, тоді відкашлявся. Ти щось знаєш про перелітних птахів, мамомо. Перелітних птахів? перепитала вона. Ну, про соловейків, шпаків, ластівок, сойок. Чайок. Ну, так, і про всяку там дрібноту, яка відлітає в теплі криї, коли в нас настає зима. Ти знаєш, чого ворони з ними не летять? Ні, відповіла мама. А чого? Щоб зимувати вдома. І кататися на санчатах, відповів ворон. Ти ба? мовила мама. Тільки того? Тільки того, відповів ворон. Я катався на санчатах, як був малий. Усі ворони каталися на санчатах день у день, щодня, цілу зиму. І я завжди сидів спереду і правував. О, яке щастя, вороне! вигукнула мама Му. Тоді ти будеш правувати. Ворон спокійно відчинив вікно і вистрибнув на двір. а тоді показав крилом, куди йти. До пагорба! крикнув він і сягнистою ходою рушив далі. Добре, що господареві діти пішли додому. Ми можемо взяти їхні санчата. М -м -м. Цур, я перший. крикнув ворон і всівся на санчата. Адже хтось має їхати першим. Тож це буду я, підпихай. Підпихати? перепитала мамаму. тож!» – крикнув ворон. Біжи і підпихай. Мені треба розігнатися. Спершу необхідно просто розігнатися. Біжи і підпихай мерщі. Маміму це було нелегко. Ноги провалювалися в снігу і заважав живіт. Бігти і підпихати, запіла вона. Як це робиться? Гай тобі корівчино, крикнув вор, та злетів санчата. Сідай на санчата, я покажу як. Мама вмостилася ну, на санчата. То вони заскрипіли, але не розвалилися. Кар, Ось як треба бігти і підпихати. крикнув ворон. Він пхав з такою натугою, що аж почервонів. Санчата поїхали з пагорба. Тримайся, корівонько! Кар! крикнув ворон їй услід. Ну й ну, Му. я спускаюся на санчатах! Як воно в мене виходить? Ще й так швидко, я ж не вмію правувати. Шх. Вона наїхала на перший кілочок, що позначав звивисту дорогу для тих, хто катається на санчатах. Шх! Наїхала й на другий. Шух. Наїхала ще на один. Ш. ще на один, і ще на один, і ще на один. Вона нікуди не звертала і не їжджала прямісінько на кілочки. Я вирівнюю звивисту дорогу, крикнула мама. Му. Аж тут почалися горбочки. Санчата затрясло. Вони підстрибували не дуже високо і не дуже довго. А тоді санчата застрягли глибоко в снігу і перекинулися. Мама му випала з них і покотилась. А коли перестала котитися, вже нагадувала величезну сніжку. З якої стирчали роги. Ворон підійшов до Му, яка лежала в снігу та сміялася. Схрестивши на грудях крила, ворон дивився на неї суворим поглядом. Ти позбивала всі кілочки, що позначали звивисту дорогу. Крр усі до одного. сказав він. Му? Це було так здорово. Тішилася мама. Му. Санчата аж підстрибували на горбочках, вів далі ворон. Дивно, що вони вціліли. Найвеселіше було падати з них, мовила мама. Му. Під тобою утворилася глибока яма, сказав ворон. Ти дуже гладка, мамому. Та ну. Му. <гаде> не погодилася вона. Не така я вже й гладка. Це сніг надто м'який. Ворон пострибав на пагор. Тепер моя черга гр. крикнув він. Мама, му підвелася і заходилася тягти санчата на гору. У мене трохи змерз хвіст, сказала вона. Він волочився за санчатами по снігу. Коли катаєшся на санчатах, хвіст не потрібен. Тепер моя черга. крикнув ворон. Наступного разу я прив'яжу до санчат лижу. Ммм. Аби було на що класти хвіст. Ворон стояв на пагорбі і репетував Хочі, мамо, тягни санчата сюди. Я буду спускатися. Мама Му чвалала вгору і натужно сопіла. Тільки но вона вибралася на пагорб, ворон усівся на санчата. Біжи й підпихай, мама. Му крикнув він. Зараз побачиш, як треба спускатися з вивистою дорогою. Чудово, вороне! А ще побачиш, як я буду підстримувати, маму. Я біжу і підпихаю, вороне. Швидше бери розгін. Ворон мчав уперед. Тільки обминай пеньок, мовила мама. Наповній швидкості. Крррр Він мчав дуже швидко. Він не збив жодного кілочка. Він звертав у бік і спускався, так, що сніг розлітався На біч. Крикнув ворон. Знов на бік і знов кар! На повній швидкості, сніг у різновіч. Чудова їзда, вороне, неймовірно! Дивіться, ка! я розставляю крила, я мчу, не тримаючись за кермо. Так, ще пак, я підводжуся, я стою на санчатах. Ні, скажу точніше, я стою на лапи, а тепер дивіться на ворона! Я лягаю! кар, Лягаю на живіт і мчу! А тепер ось що! Я просто не вірю своїм очам! Я лежу на спині і мчу. кар, А ось і горбочок! Санчата підкидає високо в повітря, ворон на мить втрачає над ними контроль і злітає вгору. Коли санчата приземляється, він знов на них сідає. Прямісінько на кермо. Я сиджу на кермі і правую, крикнув Ворон. Ти так не зробиш, мамому. Ще краще, крикнув Ворон. Я стою на кермі й правую, не тримаючись за нього. Я навіть не думав, що так умію. Кар! Неймовірно, я розвертаюся, я стою на кермі, перехиляюся на бік і не. Даю. Оце так клас! Супер! Крр! А зараз я стою на кермі, перехиляю санчата на бік, не падаю, заплющую очі і затуляю їх крилом. Дивовижно! Кррр! Дивовижно! Швидко, швидко спускаюся до пенька, як весело мчати на санчатах! Пеньок який пеньок? Ти наскочив на пеньок. Вороне, сказала мама, му, тебе підкинуло в повітря, і ти впав назад. Що а? ж, мама? стиха мовив ворон. Я забув злочити. Як ти, вороне? Ти забив собі зад, <рив> ні, відповів ворон та обмацав себе. Не забив, але вдарився об сніг. Задом. Бідолашечка, ворон, сказала мамаму, ти забув злетіти. Дивно, що в який сніг Кар! може бути такий твердий. Мені треба додому, запхинькав ворон. Тобі треба додому? перепитала мама му. Вже? – Так. відповів ворон. Мені далеко йти. Ти підеш пішки? Так, стиха відповів ворон. Трішки болить зад. Мабуть, сьогодні я не зможу летіти. Піду додому і залізу в своє гніздо. Бувай сказав ворон і побрюхав по снігу додому. Сьогодні воронові довелося йти. Додому пішки, сказала мама му, Та здається, це його не засмутило. Напевно, йому сподобалося кататися на санчатах, хоча спершу він трохи й бурчав. Як гарно мчати на санчатах, як весело падати в сніг. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок. До зустрічі!